Чугуєво-Бабчанський лісовий фаховий коледж, циклова комісія лісового господарства, освітня програма «Лісове господарство». Циклова комісія «Лісове господарство» є профільною в коледжі, якій вже сто років. Власний міні-розсадник на території коледжу дозволяє студентам поглиблювати теоретичні знання та набувати практичних навичок по вирощуванню та догляду за рідкісними рослинами. Майстер лісу – організатор всіх робіт, починаючи від збору лісового насіння до кінцевої фази реалізації стиглої деревини. Освітня програма «Мисливське господарство». Спеціальність «Мисливське господарство» існує в коледжі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це наймолодша професія коледжу. За час навчання студенти закріплюють свої теоретичні знання на цікавих практиках.